У ніч на 23 червня під прицілом Росії вкотре опинився Київ. Внаслідок атаки балістикою та безпілотниками пошкоджено перекриття 4 та 5 поверхів п'ятиповерхівки. Дах було частково зруйновано. Також горіли бізнес-центр та чотириповерхова офісна будівля. За офіційною інформацією МВС, станом на 18:00 у Києві загинуло 9 людей. Загалом врятовано 17, щонайменше 30 постраждало. Тим часом на Київщині ворог обстріляв житлові та промислові сектори. Пошкоджено оселі, готель та приватну лікарню. Загинула жінка, 8 людей поранено, зокрема 2 рятувальники, які потрапили під повторний удар. Окрім того, Росія вдарила попередньо балістичною ракетою по ліцею у Білгород-Дністровському на Одещині. Будівля повністю зруйнована. Станом на 18:00 загинуло двоє людей – завуч та завгосп навчального закладу. Є поранені, серед них двоє одинадцятикласників. Сьогодні, 23 червня, Буковина провела в останню дорогу ще двох героїв, які віддали своє життя, боронячи Україну від російського ворога. Із молодшим сержантом Дмитром Новицьким, воїном військової частини А-2582, попрощалися у Витилівцях. Солдатові В'ячеславу Кирилюку, воїну військової частини А-4638, останню шану віддали у Сокирянах. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Простір, де кожна дитина зможе відпочивати, навчатися, гратися, спілкуватися з однолітками та самовиражатися. А найголовніше – повернути собі найпрекрасніший час, який цинічно відібрали у них російські окупанти. Адже війна – це важке випробування для всіх українців, а особливо для дітей, які зростають в атмосфері ворожих ударів та постійних повітряних тривог. Цьогоріч Буковина стане однією з областей, де відкриють дитячі простори «Твій», спрямовані на надання психосоціальної підтримки дітям. Проєкт реалізовує Національна соціальна сервісна служба у співпраці з представництвом ОБСЄ в Україні.
Мета їх – це згуртувати дітей, це соціально-психологічна підтримка дітей. Створюються вони для всіх дітей громади. Ну, як ми розмовляли з представниками ОБСЄ, тобто для дітей, які постраждали під час війни. Ну, у нас це, на жаль, всі діти, які у нас є в громадах, в Чернівцях та в Україні.
У дитячих просторах будуть три зони для дітей різного віку – і для дошкільнят, і для школярів, і для підлітків. Для них проводитимуть різноманітні заходи та майстер-класи. Працюватимуть з дітьми двоє висококваліфікованих фахівців – психолог та соціальний працівник, які належатимуть до громади.
Це психологи, які, можливо, працюють з дітьми вже в школах або в інших закладах, але конкретно ми націлюємося на тих людей, які є безпосередньо в тій громаді, де буде відкриватися простір. І ці люди будуть, відповідно, працювати поза урочний час в цьому просторі, займатися з дітьми, проводити заходи відповідні, і за це ОБСЄ буде оплачувати заробітну плату протягом півроку. Надалі ми плануємо, якщо після півроку, залучати відповідно інші благодійні фонди, інших благодійників для того, щоб підтримувати наших фахівців у такому просторі.
У Чернівецькій області такі дитячі простори відкриють у трьох відібраних громадах. Особливу увагу звертатимуть на наявність укриття поруч, аби діти завжди були у безпеці під час повітряних тривог, а також на безбар'єрність, що є запорукою доступності для всіх маленьких та юних відвідувачів. Терміни, упродовж яких розпочнуть роботу простори, залежать від багатьох чинників, зокрема і від рівня співпраці з головами територіальних громад, звертає увагу Іларій Мінтянський.
Днів в місяць. Це будуть проводитися заходи, можливо, це буде суботник. Тобто тут не розглядається працівники якісь, наприклад, там. Ми обрали приміщення, дизайнер пропрацював, буде надіслано макет того бачення простору, який бачить дизайнер, і відповідно буде вже йти співпраця з територіальними громадами щодо проведення косметичного ремонту. Якщо буде зроблений косметичний ремонт і буде зворотній зв'язок, то представники ОБСЄ будуть робити начинку меблями, іншим обладнанням.
Наразі дитячі простори «Твій» є у Вінницькій та Львівській областях.
Там також були залучені мої колеги з Національної соціальної сервісної служби, і в Вінницькій області було створено взагалі дитячий простір в приміщенні Головного управління Національної соціальної сервісної служби. Наразі будуть також відкриватися простори в Франківській та Тернопільській області. В нашій області вони будуть відкриватися, можливо, трошки пізніше, це орієнтовно вересень, жовтень місяць цього року.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Життя у війні – час випробувань не лише для людей, а й для тих, хто живе поруч з нами. У Чернівцях, як і по всій Україні, спостерігається значне зростання випадків жорстокого поводження з тваринами, що створює величезне навантаження на місцеві притулки та волонтерів. Тільки за останні 5 місяців в Україні відкрито 386 кримінальних проваджень щодо жорстокого поводження з тваринами, що майже в 4 рази більше, ніж торік. Це свідчить про гостру потребу в допомозі та приверненні уваги до проблеми покинутих та постраждалих тварин.
Лілія Гурко вже понад 10 років присвячує своє життя порятунку котів у Чернівцях. Вона та її помічниці стикаються з постійним потоком викинутих тварин і дорослих котів, а особливо маленьких кошенят. Безвідповідальні власники, уникаючи проблем стерилізації, просто позбуваються небажаного потомства. Лише за останні 2 тижні до притулку потрапило майже два десятки викинутих кошенят. Лілія Гурко забирає їх в свою домівку, лікує, відгодовує і в подальшому прилаштовує. Волонтерка розповіла журналістам ТВА про особливості такого волонтерства, яким займається вже понад 10 років.
Я завжди рятувала, ну так, по одному, по два, по три, викармлювала, прилаштовувала, потрохи добирала досвіду. Вже в лікарнях сміються, в лікарні, що ми вже самі можемо тут працювати.
Лілія каже, що попри віру її помічниць у людей, досі багато викидають дорослих котиків, а особливо маленьких кошенят.
У нас зараз на даний момент за 2 тижні набралося 20 кошенят, викинутих людьми. Тобто від мам люди просто, щоб не стерилізувати кішку, викидають маленьких кошенят. От вони у нас є. Багато хто зараз викидає дорослих кішок. У нас багато кішок, яких викинули з кошенятами. Також, щоб не стерилізувати, не легше викинути.
Враховуючи об'єми роботи, Лілія каже, що самій було б важко. На щастя, у мене є чудові дівчата, каже Лілія Гурко. Зокрема, жінка пригадує не найлегший період в житті, коли її теперішня помічниця Яна відгукнулася на прохання допомогти.
Ми познайомились дуже цікаво. Яночка взяла в мене кицю 2 роки тому. Я просто рік тому захворіла і онко, і мені прийшлося їхати на операцію, на опромінювання, це все. І я дуже боялася лишати без нагляду, тут і ліки треба було давати. Ми спілкувалися, ми коли прилаштовуємося, вже спілкуюся з хазяївами, ми не віддаємо так просто. І я подзвонила, спитала, чи зможе Яночка мені допомогти, вона зголосилася.
Яна Максименко поділилася, що шукала котика із діагнозом, адже розуміла, що готова взяти на себе відповідальність по догляду.
Це було десь 2 роки тому. Ми переїхали з чоловіком на власну квартиру і зрозуміли, що можна вже дивитися собі другого котика. Мені порадили звернутися до Лілії, попитати, тому що вона знає, в кого з її котиків, які є діагнози, хвороби і так далі. І ми прийшли, і Нафа нас сама вибрала, постукала мого чоловіка по голові і сказала, що їдемо додому. І ми так її взяли.
Волонтерка каже, що коли у Лілії була необхідність знайти людину, яка здатна доглянути котиків і полікувати їх, то вона звернулась одразу до неї, адже знала, що під доглядом дівчини дві кішки із діагнозом.
Потім в один момент Ліля пожалілася, що в неї всі, хто в кухні, захворіли, і треба теж давати ліки, колоти і так далі. І ми з подружкою вирішили, що ну, треба, значить треба, значить будемо лікувати. Почали з лікування, були тяжкі 2 тижні, кожного ранку і вечора, окрім роботи, ми приїжджали сюди, кого вколоти, кому дати таблетку, хтось не хоче їсти таблетку, То було різне.
Котиків багато, відповідно, роботи теж немало, адже у прихистку Лілії Гурко є котики з діагнозами і ті, які постраждали від рук людей. Таким є котик, якого звати Амур. Йому зламали щелепу, прострілили лапу та викинули на вулицю. Втім, попри все, котик мав прагнення жити. Він є особливим, адже пережив важкі операції, завдяки яким тепер може жити як звичайний кіт. Попри все, Амур є дуже ласкавим, адже навчився знову довіряти людям. Лілія Гурко каже, окрім того, як забрати когось із чотирилапих, можна і допомогти прихистку в інший спосіб.
Допомога потрібна як донатами, допомога потрібна ручками, допомога потрібна навіть прийти погладити. У нас є така функція «прийди погладь кота», тому що прибрати, накормити, полікувати – це багато часу займає. І вже погладити, погратися вже не вистачає часу. Тому всі бажаючі можуть прийти. Можливо, що побачивши, вони захочуть собі когось взяти.
Волонтерка старається активно прилаштовувати хвостиків, тому ті, хто бажають взяти до себе пухнастика, можуть звернутися до них у соцмережах. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Цими вихідними на Буковині трапилися 4 ДТП. Є загиблий та постраждалі. Так, у суботу, 21 червня, поблизу села Турятка, 61-річний місцевий житель, водій трактора з напівпричепом, не врахував дорожньої обстановки та вагу вантажу на причепі, у результаті чого транспортний засіб перекинувся. Кермувальник отримав травми несумісні з життям, його тіло направили на експертизу. Тим часом ще дві ДТП з потерпілими сталися у Чернівцях, де неповнолітній мотоцикліст зіткнувся з автівкою, та в Романківцях, де водій не впорався з керуванням машини та з'їхав у кювет. Своєю чергою 22 червня у селі Шипинці 15-річний буковинець впав з мотоцикла, яким керував. З травмами його госпіталізували до лікарні. Загорілися сміття та суха трава. Сьогодні, 23 червня, буковинські надзвичайники двічі ліквідовували пожежі на відкритій території у Дністровському районі. Так, поблизу села Каплівка зайнялося сміття на площі 100 квадратних метрів. Тим часом у Кельменцях вогонь охопив 10 квадратних метрів сухої трави. Причини пожеж встановлюють фахівці. На Буковині під час прогулянки у лісосмузі знайшли артснаряд часів Другої світової війни. Про підозрілий предмет повідомив надзвичайників житель села Валя Кузьміна. Піротехніки ідентифікували знахідку як артилерійський снаряд калібру 76 мм часів Другої світової війни. Боєприпас було знищено у встановленому порядку.
На Буковині киянин збував психотропні речовини за допомогою закладок. Відомо, що 19-річний уродженець Київщини незаконно придбав та зберігав заборонені речовини у великих розмірах. В подальшому продавав психотропи без особистого контакту, залишаючи закладки на території Чернівців. Наразі доказові матеріали з обвинувальним актом направили до суду.